Небезпечний рецидивіст на волі. У Львові з в'язниці втік тридцятивосьмирічний Петро Верхола, який уже шість разів відбував покарання за тяжкі злочини. Востаннє це був замах на вбивство. Із дев'яти років він відсидів сім за зразкову поведінку. Два місяці тому його з тюремної камери перевели на дільницю соціальної реабілітації. Там не такі суворі заходи тримання і менш ретельна охорона. Засуджений утік під час виконання господарських робіт. Він оголошений у розшук. У пенітенціарній службі закликають, якщо ви впізнали рецидивіста на вулиці, одразу телефонуйте сто два, самому затримувати втікача небезпечно.
З метою виявлення засудженого було оголошено збір особового складу всіх установ, повідомлено підрозділи Національної поліції, Службу безпеки, Національну гвардію, прокуратуру Львівської області, виставлено пости на перетині магістралей, авто, залізничних і так далі, і встановлено круг осіб, з якими він спілкувався або до яких він міг, будемо казати, виїхати звідси з установи.